Маємо надзвичайну гостю, яку ви можете знати по Фейсбуку як матір двох дітей, кота і собаки, але вона ще є чудовим науковцем і автором багатьох книжок. І сьогодні я радий вітати з нами Євгенію Кузнєцову. Привіт, Женя.
Привіт, привіт. Я люблю так, коли представляють без фемінітивів, що сьогодні з нами автор багатьох книжок, і вона жінка. Тоді треба <laughs> додати в кінці.
Ну, я сказав, що вона мати, тобто <laughs> за визначенням матері жінки.
Трошки я з фактчекінгом теж виправлю. Ну, не можна казати, що я мати одного кота. Котів у мене багато, ну як, один кіт, постійно кицька, і ще котів багато, тому що читачі, які мене гарно знають, можуть просто, їх може це обурити, що